Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з Ц П К. І пам'ятаєте, в минулому ефірі ми з Ніколовим припускали, що Михайла Федорова, це віце-прем'єр цифровізації, автор дії і всього іншого, викинули з закупок дронів, викинули з, ну, великою мірою з оборонного сектору в принципі. І ми пояснили, чому це ідіотичне рішення. Ми дискутували лише про його природу, там політична, шпіонська чи просто корупційно-фінансова. Я вам зараз розкажу, чому я все більше схильний до корупційно-фінансової історії. Так от, першим заступником Держспецзв'язку, це державна інституція, яка розпоряджалася бюджетом на закупівлі дронів від імені армії дронів і Федорова. Першим заступником керівника цієї інституції став минулий заступник Рєзнікова. Да-да, того самого Рєзнікова з яйцями по сімнадцять. І не просто заступник, а заступник, який курував фінанси і антикорупційний блок. І погоджував оті самі контракти з яйцями по сімнадцять. Був одним з тих, хто їх погоджував. Більше того, він був одним з тих, хто погоджував е, цей скандальний контракт з мінами, які не були поставлені на мільярд з чимось. Пам'ятаєте, довкола Львівського арсеналу, там був навіть підозра від НАБУ топ-посадовцям Міноборони. Так от, призначений першим заступником Держспецзв'язку оцей чорт. Ім'я йому е, Ростислав Замлинський. Уявляєте шизофренію? п'ятдесят мільярдів гривень на закупівлі дронів видані заступнику Рєзнікова, який не просто погоджував його корупційні закупівлі, а й підтримував політику Рєзнікова про весільні дрони, мавіки, які не треба закупляти. Тепер оцьому людину Зеленський і Єрмак віддали п'ятдесят мільярдів гривень на закупки дронів.
Holy shit.
Для повноти картинки. Після того, як Рєзнікова викинули, відповідно викинули і Замлинського, який погоджував ці корупційні контракти, ви думаєте, влада про нього забула? Ні, цю саму людину було призначено в спецпредставником в ем зе ес, який опікувався питаннями озброєння України. Посадовець, який погоджував корупційні контракти, в тому числі по озброєнню, його після всіх скандалів, після кримінальних проваджень призначають спецпредставником, перепрошую, ем зе ес по питаннях озброєння. І вже зараз цього суперцінного кадра призначають в Держспецзв'язок з п'ятдесятимільярдним бюджетом на дрони. Мені здається, що Єрмак, Зеленський думають, що він справиться краще, ніж Михайло Федоров, який врятував армію і був єдиним, хто витягував закупівлі Б П Л А, коли держава з цим не справлялася в перші дні війни. Думаю, що питання краще у нас з владою кардинально по-іншому розуміється. І от тепер Замлинський І компанія розпоряджатиметься п'ятдесятьма мільярдами бюджету Держспецзв'язку на дрони. Я прям закликаю колег, журналістів, розслідувачів глибоко дивитися за цими закупівлями. Ми там точно побачимо корупційні скандали, на жаль. І тут я повторю тезу з минулого відео. В Росії відкрили шампанське. Бо мало того, що викинули суперефективного управлінця Федорова з питання дронів і інновацій військових, великою мірою викинули. Бюджет віддали людей з огидною репутацією. Я припускаю, що там буде багато корупційних скандалів, які точно потечуть в глобальні медіа, що знову ж таки вдарить по нашій обороноздатності. І я наголошу, ані Зеленський, ані Єрмак, ані Шмигаль до сих пір не пояснили, чому вони забрали п'ятдесят мільярдів у Федорова, викинули його з закупівлі дронів, з дронових інновацій і віддали це, цих п'ятдесят мільярдів в руки цієї огидної компашки. А зараз війна, і від цих рішень залежить наша з вами безпека, виживання наших з вами родин. Ну, як мінімум, було би чесно перед нами ці рішення пояснювати. Перед нами маю на увазі не Ц П К, а все українське суспільство. Як би там не було, відповідальність за потенційне, на жаль, я припускаю, невідворотнє корупційне пекло в закупівлях дронів за ті п'ятдесят мільярдів Держспецзв'язком, відповідальність політичну за це несе уряд підконтрольний Зеленському Єрмаку. Я дуже хочу помилятися і сподіватися, що все буде ідеально в тих закупках. Але я не маю жодного приводу так думати, бо ефективного управлінця відсторонили, а віддали гроші в руки людей з огидною репутацією. Чого раптом я маю думати, або ви маєте думати, що там все буде добре? Навпаки, купа аргументів для протилежної позиції. І ми обов'язково розкажемо вам про те, як історія буде далі розвиватися. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження цієї і багатьох інших історій.